Через економічну кризу індустрія туризму Сполучених Штатів втратила сто мільярдів доларів і чотириста тисяч робочих місць. Із початком цьогорічного сезону літніх відпусток представники туристичної галузі сподіваються, що дві тисячі десятий буде для них більш прибутковим. А для туристичних компаній американської столиці гарячий сезон у самому розпалі, продовжує Марія Юнко.
Американська столиця вабить туристів у будь-яку пору року. Важко повірити, що це півмільйонне місто приймає за рік до двадцяти мільйонів гостей. І те, що кількість охочих побачити Вашингтон постійно зростає, підтверджують як статистичні дані, так і туристичні компанії.
We've noticed a big increase in international travelers, uh, and for example, from France uh, and also India, uh, to some extent China.
Ми зауважили, що збільшилася кількість іноземних туристів, особливо з Франції, Великобританії, Індії і до певної міри Китаю.
Ніл Емрайн – власник туристичної компанії, яка діє у Вашингтоні понад сорок шість років.
It's not unusual for us to get a lenses were not invented, so they had to use a camera.
Він каже, що через економічну кризу торік індустрія туризму у місті зазнала збитків і змін.
One thing that happened is people shortened, shortened their vacations. And another thing that happened is that they shopped and looked for more value in their hotels.
Люди скоротили свої відпустки, вони не зупинялися у дорогих готелях, як це було раніше. Відтак готелі змушені були знизити ціни. Також ресторанам довелося змінити меню і пропонувати скромніші страви.
So they stay at the expensive hotels as much as they used to.
Ніл каже, аби витримати жорстку конкуренцію в туристичній індустрії, його компанія постійно проявляє гнучкість і ставить сервіс та комфорт клієнтів на перше місце.
Four hours or eight hours? Okay. All right. And um, consumers are very picky now.
Клієнти зараз дуже вибагливі.
They want to find a company, a travel company that they can work with that can provide services at a good value.
Вони шукають туристичні компанії, які б надавали послуги високої якості. Я думаю, ми це виконуємо, і саме це робить нашу компанію особливою.
And I think we do that. That's one thing that makes us special. Stayed married for twenty-five <laughs> years, so I don't mess with software, and she doesn't.
Особливою і, як виглядає, популярною серед клієнтів. Агенція Ніла має понад сто гідів і надає послуги двадцятьма іноземними мовами.
Um, and Dutch, Russian, Portuguese, German, German and Mandarin, German, Swedish, and okay, all right.
У гарячий сезон гіди компанії проводять до ста екскурсій на день. Гості міста мають широкий вибір турів і маршрутів, а вибирати є з чого.
And what's the name of your group?
Це і шостий за величиною у світі Національний кафедральний собор, і славнозвісна Массачусетс-авеню, на якій розташовані посольства понад п'ятдесяти країн світу, а також численні музеї та галереї, які мають особливу популярність серед школярів.
The most busy season in Washington is right now between March and June, because that's when every kid in America is forced to come to Washington, D C.
Найбільш зайнятий сезон з березня до червня, коли всі школярі повинні відвідати столичний Вашингтон. Одна з причин, чому Вашингтон, тому що тут майже всі музеї безкоштовні.
Washington, D C, all the museums, well, most of the museums are free.
Звичайно, жоден турист не омине пам'ятника Вашингтону висотою у майже сто сімдесят метрів і Білого дому, який є єдиною у світі президентською резиденцією, відкритою для туристів. Хоча отримати квиток у Білий дім можна лише за попереднім запитом конгресменів. Втім, найбільше туристів захоплює Капітолій.
В Вашингтоне больше всего, наверное, поразил Конгресс.
У Вашингтоні більш за все мене вразив будинок Конгресу, така велика споруда, і вразило те, як близько вони допускають туристів.
То есть вот это здание такое большое, такое здание, что это, как, как они допускают все. У нас в Москве все перекрывают, если кто едет, там настолько это все, знаете, запрещено, а здесь очень все открыто.
У Москві усе перекрито, якщо хтось їде, там настільки все це заборонено, а тут все відкрито. Можна підійти, подивитися.
И там к Конгрессу подойти можно, посмотреть.
І не лише підійти, але й побувати всередині, попередньо зареєструвавшись на сайті.
Подружжя із Аризони саме так і зробило.
Well, we went to the United States Capitol.
Ми побували у будинку Капітолію, відвідали конгресмена від нашого штату і були під час засідань Конгресу і Палати представників.
У Вашингтоні важко заблукати. Паралельні до музейно-паркової зони вулиці названі в алфавітному порядку, а перпендикулярні пронумеровані. Грейс Чу, яка приїхала з Великобританії, вражена просторістю міста.
Everything's big.
У Вашингтоні все дуже велике: широкі вулиці, просторі авеню. У Великобританії все маленьке і делікатне.
Як виявляється, просте планування Вашингтона має й просте пояснення.
Washington, D C is unique in that it was it is the only capital of a country uh, that was founded um, at the beginning of the country as a capital.
Вашингтон унікальний тим, що це єдине місто у світі, яке із самого початку було засноване як столиця країни.
Захоплена американською столицею, а особливо її мешканцями, туристка з Колумбії.
I was thinking that American people were very serious.
Я думала, що американці дуже серйозні, але насправді тут дуже привітні люди. Вони посміхаються і завжди допомагають, коли нам щось потрібно.
Сергій Сушенцев, який приїхав із Бостона, погоджується.
А родителям, наверное, люди. Потому что, знаете, мы там стояли, ну, просто там же интересные такие моменты.
Батькам більш за все сподобалися люди. Ми стояли, у нас була маленька карта Вашингтона, і тут до нас підходить чоловік і каже: "Ось вам більша карта".
А, стояли, у нас такая карта маленькая была, смотрели Вашингтон.
Мої батьки були шоковані. Як так, незнайомі люди підходять, допомагають.
Подошел там человек, говорит, у меня есть побольше карты.
Можливо, саме в цьому і криється таємниця міста, яке вабить до себе мільйони людей щороку. Марія Юнко, Руслан Петричка, Голос Америки.